Доброго дня, це виноградник Яремаки Анатолія, місто Кривий Ріг, Україна. Зараз ми знімаємо ось такого шикарного красунчика, який зветься Цимус. Це селекція писанки Олега Михайловича. У нас цей кущ корневласний, йому вже пішов шостий рік. Це вже тут третє чи четверте плодоношення. Форма дуже сильно росла, термін дозрівання тут надранній. Заявлено оригінатором 95-100 днів. В батьках, як тут заявляв автор форми, тут подарунок на Запоріжжя на Веліс, квітка двохстатева, запилюється відмінно, без грошіння. На пагін тут залишаємо ми не більше одної грони, так як цимус схильний до перегрузу. І тоді трошки стає ягода м'якішою і не таке визрівання швидке, як зараз. Вона на цимусі рихлі, ягода не давиться. Вона десь тут вагою 4-5 грам, соковита, з цитронно-мускатним ароматом. Раніше лозоводи її називали кишмишем, але таку він кваліфікацію вже не тягне. В ягоді тут зустрічаються кісточки. Правда, ми при обробці гібереліном вони можуть і зникати, але в натуральному вигляді це насінневий виноград, так що цимус тут бере за душу смаком та ароматом, плюс відмінна врожайність. На ринку він користується відмінним попитом. Будемо вже ми починати вибіркову зрізку на цей час. Пагони на цимусі визрівають добре, чубуки в школки викореняються на 99%. Морозостійкість у нього десь біля мінус 23 градуси. Це був цимус.